Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції один дорівнює два. Купуєте один мішок та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Два мішка за ціною одного. Код даної позиції шістсот тридцять, сорочка чоловіча середнього сорту, великі розміри. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка з урахуванням подарункового становить сорок дев'ять цілих дванадцять сотих долара. Вага цього мішка тридцять цілих сім десятих кілограма. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Сумували за акційними пропозиціями та по акції один дорівнює два встигніть придбати сорочку чоловічу середнього сорту великих розмірів та другий мішечок з цієї ж позиції отримаєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, вага мішка тридцять цілих сім десятих кілограми. Ціна за два мішка з урахуванням подарункового становить лише сорок дев'ять цілих дванадцять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, акція один дорівнює два повернулася і зараз вона діє на позицію шістсот тридцять. Сорочка чоловіча, великі розміри середнього сорту. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового становить сорок дев'ять цілих дванадцять сотих долара. Вага цього мішка тридцять цілих сім десятих кілограма. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція по акції один дорівнює два. Купуєте один мішечок та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно подарунок. Два мішка за ціною одного. Код даної позиції шістсот тридцять. Сорочки чоловічі, великі розміри, середній сорт. Іде ціна за один кілограм один і шість доларів, а вартість мішка вагою тридцять цілих сім десятих кілограма сорок дев'ять цілих дванадцять сотих долара. Придбавши один мішечок, другий з цієї ж позиції сорочок чоловічих ви отримуєте в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати.
Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Ціна однієї сорочки приблизно становить вісім гривень. Вашій увазі представлена акційна позиція. Код даної позиції шістсот тридцять, сорочка чоловіча, великі розміри, середній сорт. По акції один дорівнює два. Купуєте один мішечок та другий отримуєте в подарунок. Два мішка за ціною одного. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, а вартість за два мішка з урахуванням подарункового сорок дев'ять цілих дванадцять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Як бачите, по відеоогляду йде різноманітна кольорова гама в даній позиції.